Доброго дня, друзі! Сьогодні я не на роликах, а ось в такому от мадамському одязі. Я хочу вам прочитати вірша. Зараз я вирішу, сумочка, бачите, ніяких роликів, ніякої пацанської одягу, ніякого. А все супер, прям не впізнали мене деякі люди. Ну, це добре. Сьогодні я вам вирішила по темі зачитати вірш. Я так гарно одягнена, як от ніби як в ЗАГС зібралася. І ось сьогодні я вам вирішила зачитати цікавий вірш з моєї збірки «Барвисті почуття», який має назву «Вийти заміж». Доля каже, я ще вийду заміж. Ні, не вперше, на сей раз удруге. Пропонуєш гарно, але знаєш, я ще поки проти, ти се чуєш? Я раніше мріяла про це. Та картину малювала мрії, думала завжди, що ти моє щастя, не втрачаючи надії. В моїх мріях був лиш один ти. Та не перевірить це на ділі, я не хочу долю загубити. Чи хорошим будеш чоловіком, це вирішувати лише мені. Вийти заміж вдруге буде важко. Це неначе бути у човні, ніби з веслами, однак це страшно. Вірш був написаний 16, до речі, серпня, тільки рік назад, у 2022 році. Автор, звичайно, я. Ось така збірка коштує 120 гривень. Всіх люблю, цілую, обіймаю і йду пити каву. Сьогодні дуже буде жарко, особливо 18:00, тому запасайтесь терпінням, холодним лимонадиком і легкими салатиками. Всіх люблю, цілую. З вами була Авдєєва Валентина.